На всесвітньо відомій набережній Круазет стартував 64-й Каннський кінофестиваль. Відкрив подію новий вже 41-й повнометражний фільм видатного режисера Вуді Аллена «Північ в Парижі» із Кеті Бейтс та Едріаном Броуді у головних ролях.
I'm in love with you.
«Північ в Парижі» – це дивовижне освідчення в коханні цьому місту. В новій роботі Вуді Аллен продовжує досліджувати проблеми, які виникають у стосунках між людьми. Окрім французького кохання, глядачів очікує черговий екшен «Пірати Карибського моря 4» від Роба Маршала. Стрічка із неперевершеним Джонні Деппом та Пенелопою Круз буде представлена у позаконкурсній програмі. А їжу для мізків аудиторія отримає від данського режисера Ларса фон Трієра. Критики запевняють, що його «Меланхолія» з Кірстен Данст до титрів триматиме глядачів в напрузі. Педро Альмодовар представить у Каннах нову роботу «Шкіра, в якій я живу», зняту за мотивами роману Тьєррі Жонке «Тарантул». Головну роль у картині зіграв Антоніо Бандерас, якому заради зйомок довелося опанувати професію лікаря. Альмодовар обіцяє, що фінал фільму стане несподіванкою навіть для тих, хто читав книгу. Нагадаємо, що 64-й Каннський кінофестиваль триватиме до 22 травня. Цього року журі престижної події очолив Роберт Де Ніро. Допомагатимуть йому Джуд Лоу та Ума Турман, які також увійшли до суддівської колегії. Загалом до конкурсної програми заходу потрапило 84 повнометражні картини.